Друзі, вітаю! 24 липня, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, готуємося до наступного сезону потрошки і, враховуючи помилки цього сезону, питаємося їх, скажімо так, випереджити і щоб не допускати наступного сезону. Потрошки замовляємо собі продукцію, яка нам треба буде на наступний рік, ну, исходя із знань цього року. Замовили цього року вже опять коробочки. Ну, це я вам хотів вам продемонструвати, як виглядає пачка полосок. Це 100 штук, що воно не особо об'ємне, але зато так круто виглядає. Виробник Влашин Богдан. Кому потрібно, дам координати, дуже круті коробки. В них ми пакуємо від 1 до 12 маток. Так як, ну, ми для себе таку розрахували, такий розмір коробки. Вона спеціально була робилася під нас. Також замовили кліточки, бо якась определенна кількість нам не хватило, і цього року прийшлось добирати кліточки. І зараз вже замовили і на наступний рік і тому подібне. І столкнулись, друзі, цього року з такою проблемою, так як багато посилок, їх треба постійно пакувати і купляти скотч. Скотч, ну, не завжди є час куди-небудь піти на базу, купити трошки більше скотчу і тому подібне. Приходилося йти в магазин, одна катуля скотча там може стояти до 150 гривень, ну і доволі, скажімо так, ну, замітна різниця з оптовою ціною. Потім ми знайшли одного оптовика у нас тут на місці, він займається пластмасою, того, ну, таким подібним, і має скотч. І від нього ми брали по 85 гривень. І недавно мені передзвонила одна компанія, не знав, як правда на мене вийшла, і запитала, чи не цікавить нас скотч. Я кажу, та цікавить, що не цікавить. Ну, попросив від них предложення, яке вони можуть запропонувати, ціни і тому подібне. Вони вислали ціни, і вийшло в ітогі, друзі, такий скотч, як я знав в магазині брати за 150, в декотрих 130 гривень, потім на базі за 85, у цих вийшов 45, ну, при определенному об'ємі. Стільки, скільки я беру, для мене він би був 45 гривень. Тому що якщо менше брати, більша ціна, а якщо більше брати, і ще менша ціна. Так що, друзі, і хтось скаже, велика доставка. Да, друзі, доставка вірно, її треба враховувати потім в собівартість. І, наприклад, з доставкою вийшов 51 гривень цього скотчу, який ми брали по 85 гривень ну, у нас тут на оптовій базі. Я не знаю, може у когось і дешевше, але у нас ціни такі. І от зараз хотів би розпакувати і продемонструвати. Кого буде цікавити, де можна придбати такий скотч, я залишу першим коментарем посилання на їхній, я не знаю, там сайт чи що там, коротше, розберетеся, бо я не посещав їхній сайт. Я тільки, ну, мені самі запропонували, самі перезвонили, запитали, чи цікавить. Я сказав, да, цікавить, потім на Viber, хтось мені дзвонить, потім на Viber мені запропонували предложення. Та збій.
Я успіла.
А ще опять дзвонить. Та як ні? А ну, друзі, чекайте секунду. Як то вийти?
І так, друзі, треба було відповісти, відповіли. І розпаковуємо, друзі. І от такий от скотч. Тут 36 рулонів. Машенька, покажи. 36 рулонів всього скотча. Ну, такий гарний. Ну, зараз ще подивимося на його якість, так як буває, друзі, деколи скотч, ну, зовсім якийсь непутьовий. І буває так, що при розматуванні, натяганні він рветься, постійно рветься. Зараз ми подивимося, наскільки цей якісний. А.
Ого.
Ну що скажу, не рветься. Сам по собі не рветься. Ну, бачимо.
Да.
Так що скотч якісний, і якщо кому буде потрібно, я залишу. Ну да, друзі, якісний скотч, гарний скотч, мож брати. Залишу, друзі, посилання на цей скотч, на їхній сайт. Дивіться, якщо когось буде цікавити, дзвоніть, питайте і купляйте. У них, відразу скажу, розмір є любий. Там навіть отакі бабіни є. Я думав, що цей скотч, ну, скажімо так, максимально великий, так як не сталкивався з більшим об'ємом. І коли в телефонній розмові я запитав, бо на тій базі, де я беру, цей такий розмір був максимально великий. І я був запитав у них відразу в телефонній розмові, а скільки максимально великий рулон стоїть гроші. Мені вислали фотографію того рулона, друзі, там така барабан. Такий великий барабан. Ну, звісно, що такий нас не цікавить, так як з ним працювати дуже важко, а такий якраз в руку і удобно пакувати. Все, друзі, залишу посилання. Кого цікаві коробочки, теж питайте, конкретно відповім. Влашин Богдан займається не тільки коробочками, а любою продукцією, наклейками, візитками, банерами і тому подібне. Так що працюю з бджолярами, з багатьома бджолярами, кому потрібно, можете звертатися. Все, друзі, на цьому буду завершити. Слава Україні!
Героям слава!